На непорушному камені заповідей Твоїх, Христе, Церкву Твою утверди, бо Ти один святий і праведний. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Вогнем зросив колись Господь землю содомську і спалив її. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Радуйся ж, душе моя, як Лот на горі, й у Сигорі ховайся. Помилуй мене, Боже, помилуй. Втікай, душе, від вогню, втікай від содомського горіння, втікай від знищення у полум'ї божественному. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Сповідаюсь Тобі, Спасе, згрішив, згрішив я перед Тобою, але відпусти і прости мені. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Згрішив я один перед Тобою, згрішив більше за всіх, але, Христе Спасе, не відкинь мене. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Ти ж бо пастир добрий, віднайди мене, ягня, і заблуканого не відкинь мене. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Ти єси солодкий Ісусе, Ти єси Сотворитель мій, Тобою, Спасе мій, оправдаюся. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Єдиний у Тройці Боже, спаси нас від омани, спокуси та небезпеки, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Радуйся, Боговмістиме лоно, радуйся, престоле Господній, радуйся, Мати життя нашого.